Ласкаво просимо до Winday. Платформи для створення маркетингових ігор без програмування та за лічені хвилини. Цей посібник допоможе вам створити та опублікувати миттєву гру для вашої програми знижок або лояльності. Дотримуйтесь цього покрокового посібника, щоб створити вашу брендовану гру за лічені хвилини. Після входу в обліковий запис Winday і натискання кнопки «Створити миттєву гру» ви починаєте процес створення гри. На першому кроці виберіть ігрову механіку, як от Матч два, Матч три, З'єднай три, Bubble Shooter або Тир. Кожна ігрова механіка має різні правила та пропонує різний досвід для ваших користувачів. Після вибору гри праворуч відображається вікно попереднього перегляду. Зробивши вибір, натисніть кнопку Next Step. Далі ви потрапите на екран «Баланс і складність гри». Тут ви обираєте мету гри. Пам'ятайте, що різні ігрові механіки мають різні варіанти ігрових цілей. Виберіть складність гри, відрегулювавши швидкість виграшу від легкої до середньої або складної. Рівень Win Rate визначає, як часто користувачі будуть вигравати під час гри. Easy означає, що вони виграють дуже часто. Medium означає, що користувачі виграватимуть рідше, а Hard означає менші шанси на перемогу, що робить гру більш складною для гравців. Встановіть час ігрового сеансу, вибравши тривалість одну, дві або три хвилини. Зробивши вибір, натисніть кнопку Try Game, щоб перевірити налаштування. Коли ви будете готові з налаштуванням, натисніть кнопку Next Step. На кроці три ви потрапите на екран вибору графічної теми. Тут ви можете вибрати категорію для своєї гри, як от мода, їжа та напої, здоров'я та краса, діти та багато інших. Потім виберіть візуальну тему в категорії. Ми пропонуємо різноманітні графічні теми, вже доступні для використання, але ви завжди можете замовити спеціальну тему, яка використовуватиметься лише у ваших іграх. Наприклад, виберемо категорію «Мода» та тему «Дитячий одяг». Ви побачите, що фон і елементи гри динамічно змінюються відповідно до вашого вибору. Коли ви задоволені темою, натисніть Apply Skin, щоб використати обрану тему, і потім кнопку Next Step, щоб перейти далі. Тепер давайте налаштуємо зовнішній вигляд вашого бренду. На цьому кроці ви можете завантажити логотип свого бренду, змінити додаткові параметри палітри кольорів та налаштувати кольори вручну. Візуальна тема автоматично налаштує свої кольори відповідно до логотипу вашого бренду. Після завершення завантаження логотипу ви побачите оновлені кольори теми. Ви також маєте можливість вибрати іншу палітру кольорів і налаштувати її. Змінюйте кольори в межах вибраної палітри, щоб ідеально відповідати стилю вашого бренду. Крім того, якщо ви не бажаєте відображати логотип у грі, ви можете його приховати. Натисніть кнопку Next Step, щоб продовжити.
На кроці п'ять почніть з вибору мови гри. Для кращого досвіду користувачів рекомендуємо вибрати українську мову, щоб усі написи, підказки тощо були повністю зрозумілі гравцям. Далі створіть захоплюючу назву та опис гри. Через них ви донесете до гравців основне повідомлення про вашу пропозицію та переваги для учасників. Назва та опис задають тон гри і допомагають користувачам зрозуміти, чому варто брати участь і що вони можуть отримати. Переконайтеся, що ви створили яскраве та інформативне повідомлення, яке відповідає вашому бренду та спонукає користувачів зануритися в гру. Далі ви можете завантажити власну іконку та фонове зображення для початкового екрана гри. Ці креативи дозволяють налаштувати унікальний вигляд, надаючи індивідуальний відтінок і допомагаючи передавати ключову інформацію гравцям. Незважаючи на те, що в грі є іконка та фон за замовчуванням, завантаження власних креативів може стати потужним способом, щоб зв'язати гру з вашим брендом. Завершивши, натисніть кнопку Next Step, щоб продовжити. Тепер настав час налаштувати екран завершення гри і визначити візуал для винагороди. Спочатку складіть повідомлення, яке відзначає досягнення. Далі перегляньте нашу бібліотеку винагород, упорядкованих за категоріями, та оберіть винагороду, яка найкраще відповідає вашим цілям. Ви також можете завантажити власне зображення винагороди. Крім того, у вас є можливість додати посилання на сайт бренду, дозволяючи користувачам відвідувати сторінку конкретного продукту безпосередньо з екрана завершення гри. Це допомагає орієнтувати аудиторію на ваші пропозиції. Вам також потрібно буде вибрати спосіб надання винагороди переможцю. Ви можете надіслати винагороду електронною поштою. У цьому випадку користувачу потрібно буде ввести свою електронну пошту на екрані завершення гри, і винагорода буде надіслана на їхню поштову скриньку. Або відображати винагороду відразу на екрані закінчення гри, і від користувача не потрібно буде жодних додаткових дій. Для першої опції ви можете контролювати, скільки кодів доступно для кожного користувача. Це допоможе обмежити кількість разів, коли один користувач може отримати винагороду. Нарешті ви можете налаштувати правила та описати, як отримати винагороду. Ми надаємо умови за замовчуванням, але ви можете редагувати текст та завантажувати власні зображення відповідно до вашої кампанії. Закінчивши, натисніть Next Step, щоб перейти до налаштування ваших кодів знижки. На кроці сім ви створюєте коди знижок, які виграють користувачі. Є два варіанти: створити нові коди знижки за допомогою нашої платформи або завантажити вже існуючі коди. Почнемо з опції «Завантажити коди». Спочатку ви можете обрати, чи потрібен вам штрих-код для кожного кода знижки та формат, який підтримує ваше програмне забезпечення. Ця опція є дуже зручною, якщо ваші коди знижки потрібно активувати в офлайн-магазині за допомогою сканеру штрих-кодів. Далі вкажіть кількість кодів, які потрібно завантажити, і виберіть файл зі свого комп'ютера. Ви також можете завантажити та перевірити один із файлів шаблонів, які містять приклади структурування кодів.
Переглянемо перший варіант. Спочатку ви також можете обрати, чи потрібні вам штрих-коди та формат, який підтримує ваше програмне забезпечення та сканер штрих-кодів. Далі вкажіть потрібну кількість, довжину коду та формат, який підтримує ваша C R M-система. Для більш специфічних форматів коду доступні додаткові параметри форматування. Після натискання кнопки «Створити коди» система згенерує нову партію кодів. Ви побачите файли з кодами праворуч. Скачайте файли для подальшого завантаження кодів у вашу C R M-систему. Перейдемо до останнього кроку створення гри. На цьому кроці ви налаштуєте тривалість і умови завершення кампанії. Спочатку встановіть дату і час початку кампанії. Це гарантує, що ваша гра почне працювати саме тоді, коли ви будете готові. Далі визначте кінцеві умови кампанії. У вас є два варіанти на вибір. Перший варіант – закінчення кодів. Гра залишатиметься активною, доки не будуть розповсюджені всі доступні коди нагород. Після отримання всіх кодів гра автоматично завершується. Другий варіант – дата і час закінчення. Встановіть конкретну дату і час закінчення гри, незалежно від того, чи всі коди були видані. Якщо ви не впевнені щодо тривалості кампанії чи її ефективності, не хвилюйтеся. Ви можете вибрати будь-який із цих параметрів зараз і змінити налаштування пізніше. Перейдемо до екрана фінальної перевірки. На останньому кроці ви матимете можливість переглянути всі налаштування гри, які ви обрали. Ще раз перевірте деталі, спробуйте гру, щоб переконатися, що все виглядає та працює належним чином, і якщо потрібно, ви можете повернутися та внести будь-які зміни. Натисніть кнопку Publish, щоб зробити гру доступною для поширення. Вітаю! Вашу гру успішно опубліковано. І тепер нею можна поділитися з користувачами. У спливаючому вікні ви одразу побачите два варіанти розповсюдження. Поділитися посиланням на гру безпосередньо зі своєю аудиторією та автоматично згенерований Q R-код для швидкого поширення. Коли ви закриєте спливаюче вікно, ви побачите екран деталей гри та усі варіанти її розповсюдження. Використовуйте посилання на вашу гру та Q R-код, щоб ділитися грою онлайн та офлайн. Також ви можете опублікувати гру на власний домен, використати додаткові варіанти інтеграції гри на веб-сайт, мобільний додаток чи месенджер, опублікувати гру у Winday Club, який допоможе вам залучати нових користувачів, та опублікувати гру на вашу персональну бренд-сторінку, міні-веб-сайт, який відображатиме усі пропозиції від вашого бренду. З цього екрана ви також можете отримати прямий доступ до ігрової аналітики, щоб відстежувати дії користувачів та оптимізувати ефективність вашої кампанії. Тепер, коли ваша гра запущена, давайте протестуємо її. Натисніть кнопку або скопіюйте посилання на гру та відкрийте її у новій вкладці браузера.
Ваша брендована гра відкриється в браузері, так як її будуть бачити ваші користувачі. Це стартовий екран гри, який ви заповнювали під час створення. Тут відображається інформація про вашу пропозицію, картинка призу, кнопка «Почати гру», а також інформація про кількість активних гравців та скільки залишилось кодів знижки. Ваша іконка та фонове зображення також відображаються тут. Тепер натискаємо «Почати гру». Після завантаження ви побачите цілі гри та короткий туторіал. Давайте його пропустимо і перейдемо до гри. Гра буде згенерована з урахуванням ваших налаштувань складності, тривалості, а також відобразить ваш логотип у верхній частині екрану. У залежності від ігрової механіки розташування логотипу може змінюватися. Також зверху відображаються цілі та час до закінчення гри. Давайте спробуємо перемогти та подивимось, що буде далі. На екрані до завершення гри буде показано, чи виграв користувач, чи програв. Наприклад, якщо користувач виграв, тут буде ваше повідомлення про перемогу, зображення винагороди і поле для введення електронної пошти для отримання виграшу. Після введення електронної пошти користувач негайно отримає лист з деталями виграшу. Також звідси користувач може перейти на сайт вашого бренду або цільову сторінку для покупки. Тепер ви можете повернутися до бренд-панелі на сторінку деталей гри та почати публікувати вашу гру в різні канали залучення користувачів. Дякуємо, що переглянули нашу покрокову інструкцію зі створення гри на Winday. Більше відео ви знайдете в нашому YouTube-каналі. Якщо вам потрібна будь-яка допомога або у вас є запитання, не соромтеся звертатися до нашої команди підтримки. Ми тут, щоб допомогти вам отримати максимум від Winday.